Я вітаю на каналі і запрошую до Аврори, як я називаю цю, це відео, чоловіча територія. Подивимось зараз, що є зі знижкою на товари для ремонту, електрика. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Дякую за підтримку каналу. Величезне вам спасибі. Дуже зараз хороша знижка на оцей ліхтарик світодіодний, він з магнітом, має ще петельку, зараз його ціна двадцять дев'ять гривень. Дивіться, знижка майже п'ятдесят відсотків. Також дуже хороша знижка на оцей ліхтарик. Був двісті дев'яносто дев'ять, зараз, зараз лише дев'яносто дев'ять гривень. А Титаніум — це вже такий, знаєте, міцний, хороший ліхтарик. В ньому є ще зум, я тут прочитав. Ось, ну, дійсно дуже хороша ціна. Зараз зі знижкою він дев'яносто дев'ять гривень. І зберігайте чек, гарантія цілий рік. Ще одна новинка, дивіться, ось такі ліхтарики. Їх дуже зручно та й потрібно, я би сказав, школярам на рюкзак, матусям на коляску, на візочок і людям похилого віку також, якщо десь працюють трішки, коли вертаються додому в темряві. Та й для нас також буде безпечно на дорозі, той, хто на ровері. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. Портативний з карабіном, має декілька положень. І ось така ще блималка, це також досить, досить добре, коли ви переходите вулицю там, де немає світла. Ліхтарик ручний, на батарейках сорок дев'ять гривень, світиться у двох положеннях. Ось тут є бокове і звичайне. Ліхтарик на голову, на резинці. Ціна сто двадцять дев'ять гривень зараз. Світильник накладний, акумуляторний, також зараз на нього хороша знижка. Заряджаєте і тримає світло до трьох годин часу. Ціна зараз дев'яносто дев'ять гривень. Ціна знижена на ось таку лед акумуляторну гнучку лампу. Ціна була двісті дев'яносто дев'ять гривень, а зараз її можна придбати лише дев'яносто дев'ять гривень. Також зберігайте чек, гарантія дванадцять місяців. Ну, не буду її відкривати, ви знаєте, що це за така лампа. А, яскравість також можна регулювати. Ще одна новинка, також акумуляторна гнучка лампа із підставкою для смартфона і з підставкою для канцелярії. З підсвіткою. Так, добре. Три режими світла також показую вам як новинку. двісті сімдесят дев'ять гривень. І дивіться, поруч є теж із цієї фірми Luno. Трішки вже така більша. Це також новинка. Три режими освітлення. п'ять годин працює без зарядки. Ціна такої новинки двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Лампа кемпінгова на сонячній батареї. Ціна зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Світильник лед наклад-, накладний, сенсорне керування. Можна прилаштувати до металевого чогось, має магніти. Зараз також на нього хороша знижка сто двадцять дев'ять гривень. Два режими освітлення. Так, також показую вам як новинку. Вмикається тільки у темряві. Датчик руху є. Ось такий світильник лед. Він на батарейках. Зараз скажу ціну такої новинки. сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою фільтр-подовжувач на п'ять метрів двісті п'ять гривень. Колодка п'ятдесят дев'ять гривень на два гнізда. А, бачите, на чотири з однієї сторони і з другої. Зі знижкою лампа настільна лед, акумуляторна із підсвіткою. Просто взяв в руки коробку, зісканував, думаю, що тут таке. І ось така акція зараз на цю лампу двісті сорок дев'ять. Дивіться, яка цікава лампа, сенсорна, телескопічна. Тобто можна підійняти її, наскільки тут, так, зараз скажу, на двадцять дев'ять, майже на тридцять сантиметрів догори телескопічна сама оця ніжка цієї лампи. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень, якщо вірити ціни куди, двісті двадцять дев'ять. Тримач для мітчиків дев'яносто дев'ять гривень. Набір свердл по металу п'ять міліметрів дві штуки двадцять сім гривень. Можливо, комусь стане при нагоді. Дивіться, в Аврорі з'явились педалі для ровера. Зараз скажу ціну. двісті двадцять дев'ять гривень. Так, набір щіток для миття вашого ровера. Три щітки в наборі різні. Також бачу, класна новинка. Ціна зараз зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Ручки силікон гума для ровера, для керма. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Дві штуки. Замок для велосипеда сто шістдесят дев'ять гривень. Набір ліхтариків маячків також можна використовувати не тільки повісити на рюкзак, а і для школярів, і для старших людей, і для себе, і на візочок для мами. Так, ціна сто двадцять дев'ять гривень, дві штуки. Сигналізатор дзвінок для велосипеда за ціною сімдесят чотири гривні. До речі, можна обрати колір, кольорів є багато різних. тридцять дев'ять гривень освіжувач повітря універсальний. Це можна використовувати в автомобілі, правда. Освіжувач з ароматом жувальної гумки тридцять дев'ять гривень. Очисник скла, антимошка тридцять п'ять гривень один літр.
Ремінь для вантажу, стягує вантаж з храповим гачком сто сорок дев'ять гривень. Штурмовик, стяжний ремінь для фіксації вантажу два з половиною метри сто дев'ять гривень. Органайзер ось такий рибальський, пластиковий, двісті вісімдесят дев'ять гривень, є багато перегородок. Органайзер рибальський, зверніть увагу, двосторонній, з двох сторін можна щось тримати, дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Є ще трішки менший ось такий, схожий до цього, що я вам тільки що показував, також двосторонній, за сімдесят сім гривень. сто двадцять дев'ять гривень набір струбцин, три штуки у наборі. Набір інструментів у пластиковому футлярі триста дев'яносто дев'ять гривень. Степлер монтажний зі скобами сто дев'яносто дев'ять. Зі знижкою ось цей набір викруток вісім штук в наборі двісті дев'яносто дев'ять гривень і ще в такому ось чохлі, до речі, мабуть, дуже зручно тримати. двісті дев'яносто шість гривень зараз зі знижкою кліщі для зняття ізоляції кабеля. Так, кліщі переставні, а великі сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Так, а тут старий цінник, ця акція вже закінчилася, тому, тому дивіться. Завжди скануйте той чи інший товар в Аврорі, перевіряйте цінник. А набір торцевих головок сто дев'яносто дев'ять гривень із тріскачкою разом вже. Набір стамесок по дереву три штуки, сто сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. До речі, акції тривають, якщо я не помилився, я помітив, що до кінця, до кінця серпня, а деякі позиції навіть до сьомого вересня. Компресор автомобільний, ну, для накачування шин п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ножиці садові двісті шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Набір кріплень для рослин сорок дев'ять гривень, двадцять штук. Зі знижкою набір біт монтажних сорок штук у металевому футлярі. Ось такий набір зараз можна придбати зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Дриль шуруповерт акумуляторний в пластиковому боксі. Так, зараз подивимось ціну. Він тільки один раз, я пам'ятаю, був зі знижкою, все, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ножиці для пластикових труб також зі знижкою, зверніть увагу, сто сорок дев'ять гривень зараз акційна ціна. Кліщі для зняття ізоляції кабелю, ось вони, я знайшов їх двісті дев'яносто шість гривень, зараз зі знижкою. сто дев'ять гривень ручний шліфувальний а, оцей круг, блок. Набір для ремонту шин, штурмовик, вісімдесят вісім гривень. Щипці для зняття ізоляції з кабелю, ось такі, це також новинка, їх не було. Зараз вони, до речі, зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Набір стамесок по дереву ударні, чотири штуки, сто дев'яносто дев'ять гривень. Бокорізи вісімдесят вісім гривень. До речі, написано, що гострі і а, високий рівень міцності. Набір торцевих головок із ключем дев'ять в одному, сто шістдесят дев'ять гривень. Стамеска по дереву можна придбати одну, а, ударна, і вона зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, зверніть увагу, сорок чотири гривні. Також зверніть вашу увагу на навушники, правда, вони не а, ну, зі шнурком, не бездротові, а дротові, <laughs> довго думав, як сказати. Зі знижкою п'ятдесят відсотків двісті дев'яносто дев'ять гривень і також з гарантією. Ще одні навушники накладні дротові, є ось такому, бачите, кислотному червоному і кислотно-зеленому кольорі. Зараз їх ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, також гарантія два роки, зберігайте чек. Навушники дротові зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Перехідник для телефону також зі знижкою зараз сорок дев'ять гривень. Адаптер для зарядки, зверніть увагу, п'ятдесят п'ять гривень, я взагалі купував подібний за сто п'ятдесят п'ять. Зі знижкою лампа кемпінгова, акумуляторна, можна регулювати ступень освітлення, яскравість можна регулювати, і ціна її також зараз зі знижкою. Дивіться, я хочу пікнути і не можу, хоча тут такий дуже великий штрих-код. Нарешті. сто шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ось така велика колонка акустична, портативна. А також зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, була сімсот, зараз двісті дев'яносто дев'ять. Навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Ще знайшов подібну колонку, але тут вже світомузика. На блютузі також працює. На неї також дуже хороша знижка. Дивіться, майже триста гривень, а була вісімсот.
Приваблива знижка на світильник садовий на сонячній батареї. Зі знижкою зараз п'ятдесят п'ять гривень. Аврора загрузла. Зависла. дев'яносто дев'ять гривень ліхтар навісний з датчиком руху зі знижкою. Зі знижкою штатив тринога для телефону. Гнучкий сорок чотири гривні акційна ціна. І в Аврорі з'явилась міні-клавіатура, можливо, комусь потрібна. Зараз скажу ціну. Великих клавіатур звичайних дуже багато. І ось така невеличка бездротова двісті двадцять дев'ять гривень. І Аврора зробила знижки на вентилятори в кінці літа. Дивіться, ось такий вентилятор можна зараз придбати. Ну, ось так, як на малюнку показано, просто його неправильно впихнули до коробки. сто сорок дев'ять гривень. Ось цей також автомобільний зі знижкою зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. Автомобільний тримач для телефону двісті дев'ять гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, нехай у вас все буде гаразд і вже до наступних відео.